Друзі, я вас вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. У нас сьогодні сонячний квітневий день. Знаходжусь я під абрикосою і хочу трошки про неї порозмовляти. Я вважаю, що в цьому році дуже сприятливі погодні умови під час її цвітіння. По-перше, не було дощів, не було зворотніх заморозків. Літають бджоли, я не знаю, видно вам чи ні, але я думаю, що їхній гул буде чутно. І немаловажно, як вона буйно квітне. Приємне яскраве весняне сонечко. А іще ж хотіла сказати, що зробили правильно всі три обробки абрикоса. Першу обробку робили баковою суміш'ю. Перший препарат тридцять Б, а і другий це біошок. І робили її в ту пору,
Коли цвітова брунька вже з'явилась, але ж вона була повністю ще закритою.
коли температура, орієнтувались по температурі, коли температура повітря така більш-менш стала стабільна до п'яти градусів. Другу обробку робили, коли цвітова брунька починала тільки-тільки розкльовуватись, і робили її також баковою сумішю, два препарати з'єднували. Використовували такі препарати, як Хорус та Актара. І третю обробку робили уже в ту пору, коли дерево десь процентів на сімдесят було квітучим. Тому що дерево цвіло, це приваблювало бджіл, бджіл було дуже багато. І це враховуючи, використовували препарати, котрі не зашкоджували бджолам. Під час обробки одної, другої, третьої була сприятлива погода, і я дуже сподіваюся, що це все допоможе, що абрикос хорошо зав'яжеться і ми будемо в цьому році з врожаєм. У мене на дачі два дерева. Одне раннє, я біля нього знаходжусь, це ананас, якось так називається, ананас і ще якесь слово. Срок дозрівання плодів на цьому дереві червень місяць, тому вже відносно чекати недовго. Друге дерево, срок дозрівання плодів у серпні. В цьому році ми його так конкретно обрізали, але сформувати так, як хотіли, як мріяли, не зовсім вийшло. За один рік таке дерево, як це, неможливо сформувати. Це його треба взагалі обрізати, обстригти, щоб воно не загинуло. Поки що так зоставили крону такою. А наступним роком ще будемо над кроною працювати.
Ну, а ще друга причина, чому зоставили такі гілляки зверху, тому що хотілося остатися з врожаєм, ну, щось оставляли, якесь гілля, щоб, щоб ми насолодились плодами. Дерева квітнуть рясно, пчоли працюють, обробки зроблені. Чекаємо врожаю. Цвіту на абрикосі дуже багато, як гарно петухи співають. Але повернемось до абрикоси. У мене ще виникає питання, друзі, може ви знаєте, чому можна спостерігати такий, знаєте, снігопад абрикосового цвіту? Бачите, одне діло, коли це пелюстки просто осипаються, а друге, коли цілі квіточки. Їх багато, таких квіточок. Це що? Це що, нове якесь захворювання? Ми щось не урахували? Чи це примхи погоди? Але мені кажеться, погода цього року сприятлива вообще, куди, куди лучше. Дощу нема, вітру нема, зворотніх заморозків нема, літають бджоли, проведені обробки. Можливо, опадає все зайве. Ми ж не можемо втрутитись в такий процес. Дерево, навірно, само трошки регулює, що зоставляти, а що скинути. Почки листові, бачите? Цвіточні почки вже розкрилися, дерево цвіте, буйствує. І бачите, ось о листочки, ростові листові почечки починають. Розкриваються, розкриватись, не можу сфокусувати. Обробку проводили одну від другої з інтервалом в два тижні. Тому сказати, що ми десь щось передозували, неможливо. Ну, від цього цвіт абрикоса не повинен облітати. Знімаю і насолоджуюсь тією пору, порою року. Кожен день щось змінює.
А я вам бажаю вдалої весни та щедрих врожаїв. І до нових зустрічей!